Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, 9 листопада 2025 року, Українська православна церква відзначає пам'ять мученика Нестора Солунського, преподобного Нестора Літописця Печерського в Ближніх печерах, преподобного Нестора Некнижного Печерського в Дальніх печерах, знайдення мощей благовірного князя Андрія Смоленського в Переславлі-Залеському, мучениць Капітоліни і Єротеїди, мученика Марка Фіваїдського, преподобномученика Сергія Чернухіна, ігумена, Собор святих Київської духовної академії. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 6, вірші з 11 по 18. Видите, колицеми книгами писах вам моею рукою. Елицы хотят хвалитися по плоти, сии нудят вы обрезатися, точию да не крестом Христовым гонятся. Нибо обрезающиися сами закон хранят, но хотят вам обрезоватися, да в вашей плоти похвалятся. Мне же да не будет хвалитися, токмо о кресте Господа нашего Иисуса Христа, имже мне мир распяся и аз миру. О Христе бо Иисусе ни обрезание что может, ни необрезание, но нова тварь, и елицы правилом сим жительствуют, мир на них и милость, и на Израили Божий. Прочие труды да никтоже ми дает, аз бо язвы Господа Иисуса на теле моем ношу. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со духом вашим, братие. Аминь. Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа.
Бо й самі обрізані не додержують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння. На тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, а й на Ізраїля Божого. На майбутнє нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Євангеліє від Луки, глава 8, вірші з 26 по 39. И приидоша во страну Гадаринску, яже есть об он пол Галилеи. И сшедшу же ему на землю, срете его муж некий от града, иже имяше бесы от лет многих, и в ризу не облачашеся, и во храме не живяше, но во гробех. Узрев же Иисуса и возопив, припаде к Нему и гласом велиим рече: «Что мне и Тебе, Иисусе, Сыне Бога Вышняго? Молюся Ти, не мучи мене». Повеле убо духови нечистому изыти от человека, от мног бо лет восхищаше его. И вязаху его узы железны и путы, стригуще его, и, растерзая узы, гоним бываше бесом сквозе пустыни. Вопроси же его Иисус, глаголя: «Что ти есть имя?» Он же рече: «Легион, яко беси мнози внидоша вонь». И моляху его, да не повелит им в бездну ити. Бе же ту стадо свиней много пасомо в горе. И моляху его, да повелит им в ты внити. И повеле им. Изшедше же беси от человека, внидоша во свиния, и устремися стадо по брегу в езеро и истопе.
Видевше же пасущии бывшее, бежаша и возвестиша во граде и в селех. Изыдоша же видети бывшее, и приидоша ко Иисусови, и обретоша человека седяща, из негоже беси изыдоша, ополчена и смысляща, при ногу Иисусову, и убояшася. Возвестиша же им видевшии, како спасеся бесновавый. И моли его весь народ страны Гадаринския отыти от них, яко страхом велиим одержими беху. Он же влез в корабль возвратися. Моляшеся же ему муж, из негоже изыдоша беси, дабы с ним был. Отпусти же его Иисус, глаголя: «Возвратися в дом твой и поведай, елика ти сотвори Бог». И иде по всему граду, проповедая, елика сотвори ему Иисус. Вони пристали в краю Геразинськім, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той. Багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись урозтіч і розповіли про це в місті та по селах.
І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місці, що Ісус зробив йому. Благословенної усім неділі, світлого, радісного, натхненного духовного настрою.